Хей, друзі, з вами Дарія, це «Що носить Київ?». Я вас вітаю у новому випуску, і сьогодні ми з вами повертаємось до істоків, будемо гуляти по Рейтарській, Гоголівській, по Січовим і шукати стильних, модних, харизматичних, класних людей. Тож, якщо цікавитесь українською фешн-індустрією, welcome і погнали! Привіт! Як тебе звати?
Привіт. Мене звати Юра.
Мені подобається, як ти виглядаєш, дуже стильно. Розкажи, будь ласка, що сьогодні одягнуто на тобі?
Дякую. Я саме сьогодні був в українському бренді Дію Дію. Там, виявляється, є чоловічий гардероб, чоловіча капсула.
Це для мене новинка.
Для мене теж це було новинкою. Я привів туди свою подругу, вона купила теж кілька речей. Сьогодні я от купив у них таку офігенну сорочку. Дуже класний бренд, мені дуже подобається. Особливо приємно, у них є навіть знижка для військових, яку вони мені зробили, а я є пресофіцером 505-го окремого батальйону морської піхоти. Це підводить нас до наступного пункту в гардеробі, тому що на мені сьогодні ЗСУшні напівчеревики, талани, шикарні, найзручніше взуття у всесвіті.
Круті дуже.
Серйозно. Вони трошечки брудні, тому що я в них відбігав трошечки на Донбасі, але нормально. Шкарпетки, не знаю, що за бренд, чесно, якийсь спортивний.
Може, це капа?
Спортивний. Може бути, схоже на них, так. І шорти Jack and Jones.
Клас. Прикраси. У тебе дуже цікаві.
Прикраси. One Man називається український бренд.
Угу.
Срібло. Срібло, український бренд Брог називається.
Дуже круті.
Офігенно класне. Окуляри на очі купував ось тут поряд.
На що ти звертаєш увагу в образі інших людей, наприклад, коли з ними знайомишся?
Угу. Мені дуже подобається простота.
Угу.
Мені подобається простий стиль. Такий, типу, smart casual, як би це не звучало, може, це якийсь мейнстрім трошки, не знаю. Але коли це простий одяг, але він при цьому з якоюсь прикольною фішкою. Якщо це сорочка, вона може бути абсолютно проста, без нічого, але дві кишені прикольно, якісь прикольні пропорції цікаві.
Угу.
Так само шорти, звичайні шорти, але вони парашути, і це вже цікавіше в образі. Ну, тобто я звертаю увагу, коли це просто, але зі смаком.
Можливо, у тебе є якийсь трек, з яким ти можеш себе асоціювати, або свій образ.
Bad Tattoo. Це трек Лоли Янг. Bad Tattoo. Я прямо зараз що його слухав. Це прям... Я сьогодні хочу йти на студію і записувати свій кавер на цю пісню. Поки я в Києві є трошки так.
Вау, ти ще й співаєш. Круто!
Тому ось.
З яким ти себе парфумом асоціюєш на 1 000 000%?
Dior Sauvage.
Вау!
Парфюм твого аб'юзивного колишнього. Це я.
Дівчата його люблять. І можеш порекомендувати один український бренд, який ти любиш, цінуєш, поважаєш.
Сьогодні я по-інакшому якось і по-новому звернув увагу свою на Дію Дію. Власне, сьогодні в їхньому образі, тому 100% Дію Дію. І дуже люблю те, що робить Костя Омеля. Омеля Ательє. Супер.
Дякую тобі велике, дякую за службу і бажаю тобі гарного дня.
Дякую. Дякую, навзаєм.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, я Маша.
Мені подобається, як ти виглядаєш. Розкажи, будь ласка, що сьогодні одягнуто на тобі?
Дуже дякую. Це в нас харківський секонд-хенд, супер вінтаж.
О,
Це джинсики, звичайний мас-маркет, це Бершка на знижках урвала. От буквально нещодавно, дуже мені подобається, вони прям дуже гарно сидять.
супер.
Взуття – це український бренд, харківський, до речі, також. Я сама просто з Харкова. Це Modus Vivendi, якось так він називається.
Угу.
Дуже зручні, шкіряні, і мені вони дуже подобаються. Оце літо в них ходжу тільки. Окуляри – це на очі, такий закосик трішечки.
Угу.
Каблучки також українські, типу Заріна, ось звідси обидві.
Ага.
Сумочка італійського бренду, просто от в інтернеті замовила, побачила.
Дуже красиво.
Сережки сьогодні теж якісь, от просто що знайшла, то і є.
Угу.
Та й все, в принципі.
А розкажи, чим ти займаєшся?
Я маркетолог, але не дуже такою цікавою компанією. Я, типу, нерухомість, новеньке ЖК.
О, <laughs> серйозно.
І я от, да, працюю маркетологом в такій компанії по нерухомості, вона, типу, девелопери. Ми.
Якщо б у тебе був необмежений бюджет, а яку б річ ти б собі от зараз в моменті придбала?
Ага. Табі, <laughs> Марджели.
О.
Я їх дуже хочу і постійно моніторю, але щось ніяк такі мені дуже подобаються біленькі на маленькому каблучку.
Угу. Шик.
Ну, вони такі гарні, ось, дуже хочеться.
<laughs> Так. На що ти звертаєш увагу в образі інших людей, наприклад, коли знайомишся?
На волосся. Дуже часто, якщо це дівчата особливо, мені, ну, я просто сама кучеряшка, якщо, наприклад, я зустрічаю іншу людину з кучерявим натуральним волоссям, я думаю, боже, і зазвичай там я питаю про догляд, що ви там робите, як вкладаєтесь, мені це дуже цікавить.
Угу.
Ну, стиль, звісно, також, завжди він з першого погляду відображає вайб людини, я зразу розумію, типу, ми, ну, да, у нас конект чи ні, чи буде у нас якісь теми для розмов.
Угу. Конектимось чи ні? <laughs>
І прикраси. Прикраси також і на чоловіках, і на жінках дуже подобаються. От якісь навіть маленькі, я завжди помічаю. Ось завжди дивлюся на руку, ось так я прям приглядаюсь, мені дуже це подобається.
Угу. А чим завершаєш свій аутфіт, свій образ от на кожен день?
У мене завжди от завершуючи це взуття. Я дуже люблю взуття, все різне.
Угу.
Ось, і зазвичай от в мене сама така якась перчинка, це взуття, ну, не дуже сьогодні, але зазвичай.
Ні, дуже крута пара.
Ну, так, дякую, але в мене є ще крутіші. І зазвичай я так от особливо взуттям люблю так завершувати.
І можеш також порекомендувати один український бренд, який ти любиш, який ти носиш, цінуєш?
Ікос. Я сподіваюся, правильно його вимовляю. Це взуття.
Це, якщо я не помиляюсь. Угу.
Взуття, так, це, по-моєму, з Луцька бренд, якщо я не помиляюсь. Вони супер класні. У мене були в їх балетки, в мене є їх каблучки такі гарні, і макасінчики. Ну, коротше, вони прям дуже гарні, і в них і ціна, і якість, все дуже гарно співпадає. Ось і кольори, і нові колекції, тому я прям їх фанатка. От спочатку тільки-тільки вони з'явилися, пам'ятаю, що був цей тренд на Мері Джейн, і я прям така: вау, це мені потрібно.
Угу.
З того моменту я прям за ними слідкую і дивлюсь.
Дякую тобі велике, ти неймовірна.
Дякую.
І бажаю тобі гарного дня.
І вам.
І знову привіт-привіт. На мені сьогодні дуже класний топ, який я урвала просто останнім в магазині на знижках. Це Бершка. Він дуже крутий, мені дуже подобається. Також сумка, про яку завжди мільйон питань, що це, де придбати, і мільйон компліментів вона збирає. Це шафа. І немає ні одного ярличка іменного, щоб сказати вам, що це за бренд. І я так рада, що мені вдалося знайти таку круту річ. Далі у нас ось такий ремінь з зірочками. Відчуваю себе, ніби я rockstar girlfriend. Джинси на мені – це бренд Papaya, але не той, що наш, а якийсь олдскульний. Це кльоші, які я вважаю, що пасують всім. <laughs> Тому беріть собі на замітку. Взуття моя пара – це шльопки від Бершка, також дуже їх люблю. А, я забула сказати, що ремінь – це або Pull&Bear, або Бершка. Капі, капі. Тут у нас українські бренди, Срібна країна чи якось так. А все, що ми бачимо в торгових центрах, типу ось ці островки. І також окуляри, які я не розумію, пасують мені вони чи ні. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви вважаєте. А це Ray-Ban. Можливо, якщо я зрозумію, що вони мені не пасують, я буду їх продавати, тому чекайте мої соцмережі, можливо, ви та людина, яка їх урве для себе. О, забула показати, у мене ще прикраса на ніжці. Це також у мене щось типу Бершка, якась підвіска. Я обожнюю шукати якісь архівні вінтажні речі або просто цікаві айтеми з мас-маркету. І у цьому мені допомагає одна із платформ Lookbook. Це формат закритого телеграм-каналу від Свєти Касовської. Я думаю, я впевнена, що ви про неї чули і знаєте її. Як на мене, це одна із найстильніших жінок у нас. І в це слово «жінка» я вкладаю всю витонченість смаку, чуттєвість і жіночність. Тут ви знайдете круті речі з прямими лінками, де придбати, огляди на непопсові вінтажки Києва. Я із тих людей, хто обожнює вінтаж, тому для мене це великий плюс. І також, звісно, офлайн примірки брендів з чесним відгуком. До речі, дівчата, моя улюблена рубрика – це відтворення наших з вами референсів, тобто ви надсилаєте дівчатам аутфіт, який вам сподобався, а команда Daily Lookbook шукає саме ті айтеми або ж альтернативу серед мас-маркету чи навіть українських брендів. І якщо ви шукаєте того, хто замість вас провів research і знайшов круті айтеми, то welcome!
Привіт! Як тебе звати?
Привіт! Мене звати Олена.
Мені подобається, як ти виглядаєш, дуже круто. Розкажи, будь ласка, що сьогодні одягнуто на тобі.
Так, на мені сьогодні топ від українського бренду «Знак», десь тут має бути.
Угу.
Це танцювальний бренд, здається, вони з Одеси, якщо не помиляюсь.
Супер.
Я його вихопила на танцювальному кемпі. Це юбка з барахолки, отут з TCP піци. Я гадаю, вона десь гривень 50 коштувала.
Яка крута.
<laughs> Да, вона така найцікавий такий розріз, і в ній не жарко. Це кайф. А це тапки, вони, звісно, вже повидали життя. Це Ріковен, це Adidas. Я їх купила на дуже великій знижці в одеському шоурумі Яд. Я не знаю, чи вони зараз досі існують, але мені з ними дуже пощастило, я от ніяк не можу від них відмовитись, да, бо вони дуже кльово пасують під все.
Угу. Ні, це дуже крута знахідка.
Це сумка Cluttermusen від бренду з хайкінгу.
Угу.
Вона прикольна, звісно, дуже важкі речі в ній не прикольно носити, <laughs> бо вона трохи давить на плече, але мені вона теж подобається по своїй формі, бо в неї багато влізає, і якщо її отак от жамкать, вона тут такі прикольні штучки ще має. І окуляри Оклі. Такий напівспортивний сьогодні стильок.
Також у тебе дуже круті прикраси, можеш розповісти трошки про них.
Да, можу. Блін, я насправді живу в Києві, але в мене дуже багато речей на мені сьогодні з Одеси. <laughs> Не знаю, як так вийшло. Це я купила теж в Одесі в шоурумі. Це наші українські ребята роблять. Я, на жаль, забула, як вони називаються саме шоурум, але, коротше, там ти заходиш, і там просто дві такі великі вітрини, ти можеш там, не знаю, години дві простояти, щоб це все обрати.
Угу.
Це все українське, просто я не можу <laughs> зараз згадати, що саме це з чого.
Нічого.
Да, це подарунок на день народження, теж один з українських брендів.
Шик.
Я його називаю трошки типу, таким небезпечним, бо насправді, коли ти з кимось обіймаєшся, він постійно за щось хапляється, чіпляється. <laughs> Люди на це фаново реагують. От, наче поки що все з того, що сьогодні. А, ну в мене ще є труси Жильова на мені, але я не покажу.
О! <laughs> Але це важливий моментик. <laughs> Жильово ми любимо. Можеш розказати, чи є в тебе річ в гардеробі з якоюсь особливою історією або з особливою цінністю для тебе?
Насправді таких речей декілька, і одна з них – це мої боти Мартінси, звичайні самі класичні Мартінси з екошкіри, які пережили вже, ну, напевно, років 7 всіх зйомок, всіх танцювальних виступів, андеграундних концертів.
Круто!
І вони досі живі, я їх досі беру <laughs> на всі зйомки, коли мене просять щось взяти чорне, що можна танцювати. І ще в мене...
Вони, мабуть, зараз дуже круто виглядають з часом, такі потерті.
Ну да, вони такі вже потерті, чуть-чуть підбиті, але вони дуже стильові.
<laughs> Да.
От я не знаю, мені здається, я не проміняю їх до тих пір, поки вони взагалі не підуть <laughs> з цього життя.
От, і в мене є одна, насправді це найдорожча, напевно, річ в моєму гардеробі, це куртка North Face. Вона повністю довга, отака аж до п'яти, зимова, дуже тепла, і я в ній пережила всі найлютіші зими в Україні, і не тільки, я беру її в гори, всюди з собою таскаю. І я теж не думаю, що найближчим часом я проміняю якусь, ну, типу, куплю якусь іншу куртку, я в ній ходжу просто кожну зиму, не можу собі відмовити в цієї ковдри, в якій я просто, знаєш, так ледь рухаюся, такі маленькі кроки, а вона дуже тепла.
Угу. <laughs> Кайф.
Довга.
Це головне. Чи є у тебе фільм, який ти вважаєш мегастильним візуально?
Да, я обожнюю фільми Дені Вільньова, це Blade Runner, це Дюна, остання Дюна, це взагалі для мене щось неймовірне. Я розумію, що типу, там абсолютно не street style, да, якби це костюмована вечірка, але всі костюми настільки ідеально зроблені, настільки вони кльово по формі сидять, мейк настільки актуальний.
Так.
Я не знаю, мені поки що, напевно, більше по костюмам нічого не подобається, от як остання Дюна, типу, для мене це просто апогей.
Можливо, в тебе є якась пісня, трек, з яким ти себе асоціюєш свій сьогоднішній аутфіт?
Саме сьогодні я би назвала пісню «Кобри Ті». Вона називається, це такий, типу, електропоп, типу New Wave Pop.
О,
От, я зараз під нього хореографію ставлю, відповідно, я цей трек слухаю майже кожен день.
клас! Ой, я якраз не запитала, чим ти займаєшся. Розкажи глядачам.
Я хореографиня, танцівниця, працюю з нашими зірками. Також ми маємо студію, Оберт-студію, яка знаходиться тут в будинку художника.
Оп.
<laughs> Так, ми не домовлялися, це не реклама, <laughs> просто так вийшло. І також ми робимо з моїми колегами подію Оберт Іф. Це пул джеми і батли на Пілоні. Запрошуємо туди артистів сучасної електронної сцени української.
Вау!
От на цей раз ми будемо в концерт-холі Кирилівської 41 10 серпня.
Клас!
Реклама. <laughs> Приходьте 10 серпня.
Я залишу обов'язково посилання, і я думаю, що багатьох це зацікавить.
Дякую, дякую.
І також можеш порекомендувати один український бренд, який ти любиш, який поважаєш.
Блін, їх дуже багато, бо мені доволі багато подобається українських брендів, але насправді найулюбленіший і того, якого в мене найбільше в гардеробі, це, боже, якщо я вірно скажу, не ображайтесь на мене, цей бренд, це Герман Apparel.
Так, дуже круто.
У мене англійська не дуже, але це мій улюблений зараз бренд. Да.
Теж їх дуже обожнюю, і власниця дуже крута дівчина.
І ще бренд Anmer. О.
О, ти ж вау-вау-вау.
<laughs>
Вони прям взагалі, це щось таке дуже витончене, жіночне, дуже клас.
Це. Да, обожнюю.
Дякую тобі велике, ти неймовірна.
Дякую вам.
Я рада нашому знайомству і бажаю тобі дуже класного, кльового дня.
Дякую. <laughs> Дякую навзаєм, па-па.
Привіт, дівчата, як вас звати?
Привіт! Мене звати Ліза.
Я Дарина.
Ви неймовірні, дуже круті. Розказуйте, що ви сьогодні одягнуті.
Дуже дякую. Я почну перша. У мене сьогодні окуляри Miu Miu, футболка Misbehave, далі сумочка Misbehave, штани, джинси, не знаю, брала десь в інстаграм-магазині, точно не пам'ятаю, і кросівки Balenciaga.
Давай. Угу. Супер, прикраса, багато всього.
Прикраси – це, до речі, дуже класний наш український бренд, ручна робота. Ось, по-моєму, називається RAR, якщо я не помиляюся.
Я пошукаю.
Да, дуже класні колечки. І це все AliExpress, сережки теж Misbehave.
Всім привіт. На мені костюм бренду Unmer, наш український.
О, обожнюю.
Да, просто як шовк, я відчуваю, що як гола в ньому ходжу. Є таке.
Клас.
Крокси, понятно, звичайні носочки, no brand, Temu, кафи також Temu. Це якийсь інстаграм-магазинчик, не знаю.
Дуже красиво.
Це наш український бренд львівський Бруя. Ну, типу, я його дуже люблю.
Знаємо.
Да.
Угу.
Потім звичайні, ну, типу, обручка. Що в мене ще баглі?
А чим ви займаєтесь?
Я тату-майстриня.
О, цікаво.
Я дизайнер.
Вау!
Працюю в айтішці.
На що ви звертаєте увагу в образі інших людей, коли з ними знайомитесь?
Я, мабуть, на взуття, якщо чесно. Не знаю, я прям фанатію від взуття, в мене їх вдома повно, і мені прям супер подобається, коли якось.
Угу. Любиш якесь дивне, типу незвичайне?
Ні, в мене, типу, кросівки. От я просто дуже люблю кросівки. У мене була така мрія з дитинства мати просто будинок з кросівок і все.
Угу.
Мабуть, в мене такі детальки, да.
О! Я, напевно, на силует. Ну, типу, от весь силует мені подобається, коли грається, і не в одному.
Угу. Я теж на це звертаю.
Наприклад, там, я не знаю, міні-юбка тут оверсайз, мені подобається, що на наступний день щось інше. Ну, типу, от.
Угу.
Ну так, взагалі класно, коли просто цільний образ.
Да. Так. Ну, якась індивідуальність також,
І все. Да.
Угу.
типу.
А який у вас є fashion red flag?
Мабуть, немає. Мені здається, будь-яку річ можна поєднати класно.
Я не люблю неонові кольори.
От правда. А мені здається, класно можна поєднати, знаєш?
Ні, іноді, да, але я не бачу, типу, на собі, але мені подобається на інших людях може бути якісь вкраплення там взуття, максимум, да.
Угу. Я хочу ще з вами такий швиденький бліц зробити. Холодний метал чи золото?
У мене, да, то же саме.
Архівний вінтаж улюбленого бренду чи нова колекція улюбленого бренду?
У мене нова колекція.
Вінтаж.
Дивний, незрозумілий багатьма парфум чи класичний, зрозумілий шлейф,
У мене перший варіант.
Дуже індивідуально, не можу сказати.
монохромні кольори чи все-таки експеримент, яскравість?
У мене монохром.
Хоча, мені здається...
Да, і так все зрозуміло.
У мене монохром, але буває. Буває, що не total black.
І можете порекомендувати один український бренд, який ви любите, який ви носите?
Архетип дуже класно.
Проблема. Мені з прикрас подобається Мотрічка, Бевза, класні.
Угу.
Кстати, з прикрас, да.
Вот, просто ми більше по якимось аксесуарам та гуня, посуд, типу таке всяке.
Клас, да.
Бо по одягу ми більше все-таки, типу, не українські бренди.
от з хлопцями одягаємось.
Угу. Дякую вам, дівчата. Ви дуже круті, неймовірні, і я вам бажаю гарного дня.
І тобі дякую. Дякую.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, Іванка.
Мені подобається, як ти виглядаєш. Розкажи, що сьогодні одягнути на тобі.
У мене штани від Something Underwear.
Це український бренд?
Так, Соломони секонд-хенда.
Угу.
Футболка Матіно, Харків, бо я фанатка Харкова, хоча я не з Харкова.
О, круто. А окуляри?
Окуляри, по-моєму, з G-Shop. А сумочка всі свої. Я, до речі, не пам'ятаю, як вона називається. У нас всі свої.
А розкажи, чим ти займаєшся?
Я художниця.
О, як цікаво.
От, і працюю в IT в дизайні також.
Супер. Що тебе надихає на твій особистий стиль? Можливо, в тебе є якась fashion icon, або просто чийсь стиль тобі подобається.
Ну, в цілому, я якось загалом мислю образами, бо я художниця, надихає мене Фріда Кало в мистецькому світі, тому я хочу бути такою українською золотоворітською Фрідою Кало.
О, <laughs> клас.
<laughs> Якось так.
Можливо, в тебе є парфум, з яким ти себе асоціюєш на мільйон відсотків.
В цілому люблю різні такі табачні запахи, навіть трошки чоловічі. Зараз у мене, до речі, він є з собою, я не пам'ятаю, як називається.
О?
А зараз у мене ось такий Тамін Рів'єр.
О.
Мені подарувала подруга.
Він зараз на тобі?
Так.
Дуже крутий.
Клас, дякую.
<laughs> Клас. Вона якраз шлейфом пішла, так? <laughs> Можеш порекомендувати український бренд, який ти любиш, який носиш?
Люблю купаж. Купаж – це футболки здебільшого в них беру.
О!
Він такий унісекс і дуже класні матеріали, принти.
Угу.
Ось.
Клас, дуже було приємно з тобою поспілкуватись, познайомитись.
Так, дуже.
Бажаю тобі гарного дня.
Дякую.
Друзі, я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Пишіть у коментарях, чий стиль, чий образ вам сподобався найбільше, кого вважаєте найстильнішим. І, звісно, не забувайте ставити лайк під цим відео, підписуйтесь на канал, щоб бачити більше подібного контенту. А ми з вами зустрінемось дуже і дуже скоро. Bye!